Те, що кажуть, якісь там не такі груди, не такі соски. А де той стандарт? Дитина смокче палець. Вона не смоктала інших грудей, вона не смоктала інших сосків, вона не знає, що може бути інакше. Ми боїмося її щільненько до себе притиснути.
І щоб вона дихати могла, щоб носик не притиснувся сильно, але та.
Та отак груди тримати дуже-дуже важливо, щоб носик дихав. Я знаю, що в пологовому таке вчать, але якщо матусі весь час тримають на одному місці, то потім лікують лактостаз. Якщо виходить прикладання ось таке, що носик хочеться отут притримувати, та, щоб він дихав, це означає, що воно неправильно. І дитина захопила більше ареоли тут, а не тут. Це ознака для вас, що нам треба забрати груди, опустити дитину вниз, щоб носик був на рівні соска. І тоді вийде прикладання ось таке. Дитина в животику смокче чи пальчик, чи кулачок, так, чи ніжку, якщо дістає. Але вона має смоктальний рефлекс вроджений, але мета мами після пологів навчитися.